Друзі, я прочитаю вірш, я раніше вже його читав, але він, мабуть, буде продовженням того, про що тільки що брат Сергій співав. Ви знаєте, інколи ми молимося, і нам здається, що Бог не чує. І з іншого боку, є написано в посланні до євреїв, що в останні дні Бог говорив в Сині Своєму. Тобто ми інколи недоосмислюємо, недооцінюємо того, що Ісус Христос є відповіддю Бога на всі наші потреби, на всі наші питання. Обставини, в яких ми сьогодні знаходимося, як народ, як країна, вони змушують багатьох людей ставити ці питання, чи існує Бог, чи Він чує. І вірш, який я прочитаю, він є певними роздумами саме на цю тему. Написаний він був після подій на Вербну неділю в цьому році, коли ви пам'ятаєте, яка трагедія сталася в Сумах, коли загинула велика кількість людей. Я після цього спілкувався з одним знайомим, братом нашим у Христі, у якого дружина із Сум, вони зараз живуть на іншому континенті, але він каже, із тих людей, які загинули, 12 чоловік – це тільки ті, кого моя дружина знала особисто, із тих, хто постраждали і загинули в тій трагедії. І подібні обставини, вони дійсно змушують навіть тих, хто ніколи не думав про Бога, змушують ставити запитання, чи він є. Сумують Суми, плаче Україна, неначебто малесенька дитина, велике горе, неймовірний сум, луною прокотилися із Сум. Весняний день, церковне знане свято, людей на вулицях було багато, та обірвався вмить безжурний сміх. Хтось вкотре взяв тяжкий на душу гріх. І знову смерть нечисті шкірить зуби, сміється пекло, ворог душі губить. А люди в час повітряних тривог питання ставлять, чи існує Бог? Якщо Він є, чому Він нас не чує? Чом вороги покари не відчують, як може ще земля носити тих, хто так ненавидить народи всі? Де Він? Чому Він цю війну ніяк не спинить, не знищить тих ножа, хто вгонить в спину? Якщо Він є, чого мовчить, коли від болів весь народ кричить?
У відповідь не пролунає голос, хоча між нами й смертю тільки волос. Хтось скаже знов: таки його нема, бо із небес реакція німа. Все ж Бог існує, кожен хай це знає, позицію свою на все він має. У Слові Божім, в Біблії святій є відповідь вже тисячі років. Реакція його — Ісус, Син Божий. Про нього в світі знає, мабуть, кожен. Хоч мав він владу знищити усіх, але пішов на смерть за людський гріх. Те зло, яке людські уми скувало, там на хресті Ісуса мордувало, і жодної реакції з небес. Та в третій день із мертвих Він воскрес. Бог все сказав, і нічого додати, це кожен з нас повинен пам'ятати. Не Бог панує в людських серцях, а заздрість, гордість, гріх, тваринний страх. Його в своїй біді не винуватьмо, на нього нарікати нам не варто. Та тим, хто з вірою до нього йде, він у серця утіху й спокій шле, гріхи прощає і дає надію. В серця вселяє про майбутнє мрію. Колись для кожного ж настане день, як суть мовчання Божого збагне. Амінь.